Іран і КНДР посилюють Росію. У той же час президент Зеленський каже, що російська агресія може завершитися вже цієї осені. Що знає президент Зеленський, про що навіть не здогадуємося ми з вами. Можливо, тут йдеться про дозволи Заходу бити вглиб Росії, після чого ми зможемо знищити важливі військові об'єкти, а потім Путін приповзе буквально просити вибачення і, власне, на цьому завершиться війна. Спробую розібратися в цих питаннях далі із радником керівника Офісу президента Михайло Подоляк на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Давайте почнемо з Ірану. Україна жорстко відреагувала на передачу Іраном балістики Росії. Потім все це підтвердили офіційно вже в Пентагоні, США, у Європейському Союзі. Однак Іран заперечує. Як Україна може вплинути на Іран і чи для Ірану взагалі мають значення відносини з Україною?
Ну, Іран може заперечувати все, що завгодно, і вони заперечували передачу шахедів, пам'ятаємо, да, через Каспій, і заперечували участь у будівництві в Татарстані в Алабузі заводу відповідного. І так само сьогодні вони щось там говорять офіційно. Ну, безумовно, будь-яка країна, розуміючи, що вона передає країні агресору той чи інший обсяг зброї, це ж не те, що робить, наприклад, по відношенню до України. Тобто вона порушує, безумовно, міжнародне право і буде мати наростаючі санкції. Іран це усвідомлює, тому, безумовно, вони будуть, скажімо так, будь-як говорити, спростовувати інформацію. Але є підтвердження, що через Каспій, знову ж таки, через Каспій вони отримують ракети балістичні ракети малої дальності 100-120 кілометрів, і, безумовно, це буде мати суттєві наслідки. Тут навіть не про відносини України з Іраном. Для мене взагалі загадково, навіщо Ірану це потрібно все. Тому що, ну, по-перше, вони вже мають санкції від Сполучених Штатів, і ці санкції будуть, і так само, до речі, санкції є від Європейського Союзу, і ці санкції будуть наростати, а для Ірану це все-таки чутливо. Ну, по-друге, це пришвидшує прийняття тих рішень, про які ви на початку говорили, про необхідність надання додаткових систем ПРО Україні і зняття всіх цих неформальних заборон, які дозволяють бити, тому що ми ж говоримо, знову ж таки, про балістику малої дальності, тобто пускові установки, ви розумієте, де будуть знаходитись безпосередньо по лінії фронту, ну, недалеко від лінії фронту, скоріше, для того, щоб їх ефективно використовувати. І тому масштабування ударів по глибині території Російської Федерації – це питання дуже-дуже близького часу, тому що це розвиток війни. Щодо відносин двосторонніх, ну, після цієї війни, я думаю, що багато двосторонніх відносин, взагалі принципів двосторонніх відносин будуть їх передивляться, і вони будуть мати інші структурні вже відображення.
Ну, якщо вже заговорили про відносини з іншими країнами, зовнішніми відносинами, вчора відбувся саміт Кримської платформи, покликаний привертати увагу до питання деокупації Криму. Власне, за повернення Криму виступає керівник Туреччини Ердоган. При цьому Туреччина прагне союзу із БРІКС. І от виникає питання, а в БРІКС не поділяють думку таку про Крим, про деокупацію. А як Туреччині вдається розташовуватися на двох стільцях, власне, і що тут може зробити Україна?
Багато країн, на жаль, використовують ті чи інші кризи для того, щоб отримати певні дивіденди в рамках національних стратегій. Ну, світ все ж таки не ідеальний, світ цинічний, прагматичний, давайте більш обережне слово будемо використовувати, і тому я не бачу ніякої дивини в поведінці, наприклад, Туреччини. Вона хоче отримати те, що може отримати, використовувати цей час хаосу, який створила Російська Федерація, почався повномасштабне вторгнення. Але давайте тут розділимо на декілька частин, і це буде абсолютно справедливо. По-перше, Ердоган принципово підтримує позицію територіальної цілісності. Він постійно про це говорить, і до початку повномасштабного вторгнення на кримській платформі він про це говорив, і сьогодні він про це говорить, незалежно від того, що Туреччина має там певні наростання певних економічних відносин з Російською Федерацією. Не забуваємо, що економіка Туреччини переживає сьогодні не найкращі часи. Бачимо, яка девальвація національної валюти, і Туреччина шукає можливості підкріпити себе там за рахунок, наприклад, суттєвого нарощування товарообігу з Російською Федерацією. Але щодо БРІКСу, БРІКС – це не політичне, перш за все, об'єднання, це навіть не таке об'єднання, як Європейський Союз. Давайте ж все ж таки говорити, що це скоріше об'єднання країн, які мають зовсім різні там цінностні параметри, але об'єднання заради там вирішення певних економічних проблематик. І тому спокійно це може вживатись в одному пакеті, одночасно говорити про територіальні цілісності, це дуже, дуже круто. І з іншого боку отримати певні дивіденди від, наприклад, альянсу в рамках БРІКСу, для того, щоб мати там певні торгівельні преференції. Це абсолютно нормальна стратегія, не бачу нічого тут дивного, знову ж таки. Щодо інших країн, до речі, я б ще тут ремарку зробив, все ж таки, ну, я б не сказав, що країни БРІКСу всі не поділяють концепцію територіальної цілісності. Ні, навпаки, вони всі за територіальну цілісність, просто їм байдуже територіальна цілісність всіх інших країн, окрім своїх. І це, знову ж таки, цинізм, але це зрозумілий цинізм. Не більше того, ми бачимо, що будь-яка країна, до речі, президент сказав, що немає сьогодні ніяких пропозицій, які були б ефективними про так зване мирне врегулювання. Він мав на увазі такі країни, як Бразилія, наприклад, Китай, які говорять, давайте ми за територіальну цілісність, але негайно припинимо війну на умовах Російської Федерації. Ну, це не приймається Україною, безумовно. І знову ж таки бачимо, що той же Китай говорить про територіальну цілісність, але при цьому спокійно говорить, так віддайте територію, тоді у вас все закінчиться. Воно так не працює. <clears throat> Тому спокійно ставимось до всього, до всіх оцих, скажімо так, дивної поведінки різних країн, але вона дивна для нас, тому що ми вважаємо, що все ж таки треба дотримуватись певних юридичних конструкцій, але інші країни вважають так, юридичні конструкції існують, але якщо є можливість заробляти на чомусь, ми будемо це робити, тому що, знову ж таки, Головне – це національні інтереси. Що має робити Україна? Україна має просто пояснювати, що дивіться, якщо ви припускаєте можливість силового переформатування кордонів, то це буде означати хаотизацію глобальних відносин, і в будь-якому випадку це не буде приводити до зростання стабільності і таким чином до передбачуваності навіть тих економічних програм, які ви хочете запустити глобально в рамках там БРІКСу чи будь-якого іншого альянсу. Чому? Тому що правила мають існувати. На сьогоднішній день є правила, які прописані в міжнародному праві як концепції. Там є також все, що стосується суверенітетів країн, територій країн, всього іншого, суб'єктності країн і так далі. Якщо ви хочете мати сталі перспективні, там, довгі відносини з кимось, то треба все ж таки, щоб ми повернулися до цієї юридичної конструкції під назвою міжнародне право. Для цього треба, щоб Російська Федерація перестала себе поводити так, як вона поводить. Як це можна зробити? Тільки примусом – економічним, військовим і дипломатичним. Дипломатичний примус – це якраз таки все, що стосується країн, з якими у Росії максимальний товарообіг, ну, тому що країна від них залежить, то я маю на увазі Російська Федерація. І тому, безумовно, коли Туреччина, і тут я повертаюся до слів пана Ердогана, коли Туреччина публічно устами свого прем'єра говорить про те, що територіальна цілісність має бути дотриманою і Крим треба повернути Україні, то це і є той самий дипломатичний тиск. Ну, тобто країна чітко фіксує свою позицію щодо, наприклад, анексованої території Криму. І це дійсно буде впливати на Росію, тому що якщо це будуть робити і інші країни, нейтральні перш за все, з якими, ще раз підкреслюю, у Росії максимально об'ємні товарні відносини, ну тобто вони заробляють гроші на цих країнах, то це буде мати суттєві впливи на перебіг внутрішніх дискусій у внутрішньої дискусії в путінській еліті.
Пане Михайло, останніми днями і західні аналітики, і західні ЗМІ впевнено заявляють, що Захід ухвалив рішення про надання дозволу бити вглиб Росії. І вчора The Guardian написала, що Британія дозволила бити по Росії Storm Shadow. Однак публічних заяв про це досі не лунає. З чим це пов'язано? Яку ви маєте інформацію? Можливо, ну і ви згадали Іран. Чи дійсно, якщо дозвіл вже є і це ухвалено, іранські балістичні ракети на це вплинули, Курська операція на це вплинула. Що ви можете про це сказати?
Дискусії щодо дозволів продовжуються, і давайте дочекаємося, якщо це буде потрібно, офіційних заяв. Можуть тільки про це говорити президенти відповідно, чи прем'єри відповідних країн, мається на увазі в даному випадку президент України, президент Сполучених Штатів і прем'єр Британії, тому що ми використовуємо в набагато більшому обсязі саме дальнобійні ракети цих країн, двох країн.
Чи, по-друге, ми побачимо суттєве нарощування ударів в глибину російської території, таким чином зможемо зробити відповідні висновки. Щодо публікацій, зараз перейдемо до Ірану, але щодо публікацій, ну якби це трошки дивно орієнтуватись на ці публікації, тому що ці публікації, наприклад, до початку Курської операції говорили вже як про факт, що є домовленості про те, що Україна далі не зможе там проводити операцію, контроперації. Я не про Курську, а напередодні що було. І таким чином вже виходимо там на якийсь дивний переговорний процес, кулуарний переговорний процес там в Катарі чи ще де, ви пам'ятаєте, да, це все. І вже практично будемо виходити на фінал війни на умовах Російської Федерації. Ну це все конспірологія, яка не має відношення до реальності. Дивіться, дійсно є, і мені це дуже подобається, абсолютно конкретна, публічна навіть дискусія щодо необхідності дотримування міжнародного права в рамках ведення Україною оборонної війни, і таким чином потрібно зняти будь-які неформальні заборони щодо використання, масштабного використання західної зброї для ураження військових цілей на території Росії, незалежно від глибини розташування. Оця дискусія не просто десь там в кулуарах іде, да, вона є публічною. Про це говорять, наприклад, на рівні пана Блінкена, на рівні пана Байдена. Вони говорять, ми це обговоримо на рівні президента Сполучених Штатів, прем'єра Британії, приймемо відповідне рішення. І це дуже крута дискусія, тому що вона чітко нас з вами підводить до думки, що так, міжнародні спільноти, хоча і повільно, але приймають правильні рішення. І рішення щодо надання дозволів Україні на нанесення масованих ударів вглиб території Росії буде. Але питання в тому, коли і хто буде це озвучувати, якщо це буде потрібно. Друга складова. Без цього рішення ведення війни це має бути не тільки військове рішення, це ще й має бути символічне рішення, тому що воно, знову ж таки, чітко зафіксує, в тому числі для країн нейтральних, що ніхто з Росією домовлятись на якихось там абстрактних компромісних умовах, а насправді на умовах Росії не буде, що Росія не вийде з цієї війни без суттєвих втрат, це очевидно. Крім того, нанесення ударів в глибину Росії будуть мати суттєві впливи на соціальні настрої в Російській Федерації. Ну, тобто, це не тільки Брянська, Курська і Білгородська область, які вже постійно живуть в стані війни, але якщо в цьому будуть жити постійно в стані війни області, наприклад, Московська, це буде зовсім інше соціальне сприйняття війни як такої. І це партнери розуміють, це розуміє Україна, і це необхідність ведення далі цієї війни. І тому і це буде очевидним для країн, знову ж таки, нейтральних, що Російська Федерація – це трошки фейкова держава, і все, що вона там заявляє, не відповідає дійсності. Тому треба обережно, знову ж таки, переходимо до економіки, треба тут обережно. Так, заробляти на ній потрібно, спекулятивно це можна, тому що це національні інтереси, але мати якісь там, скажімо, політичну підтримку для Росії, ну, треба обережніше з цим бути. І це буде, знову ж таки, суттєво підвищувати той самий дипломатичний тиск, про який ми вже говорили. І тому чекаємо, але розвиток цієї війни, етапність цієї війни безпосередньо чітко нам вказує на те, що такі дозволи мають бути обов'язковими.
Ну, такі дозволи, вони би фундаментально змінили погляд Сполучених Штатів на Росію. Всі експерти, дипломати постійно наголошують на тому, що демократична партія, зокрема, у Штатах, вона не хоче розпаду Росії, власне, от цієї ескалації. Контрольована ескалація, так? Тобто тут ну, є натяки на те, що щось змінюється все ж таки в елітах.
Дивіться, давайте трошки ж об'єктивніше. На жаль, я так скажу, глобальні еліти неправильно сприймали Росію протягом десятиліть. Ну, тобто вони вважали, що дійсно це надпотужна країна і так далі, і тому подібне. І це формувало оце сприйняття через велику дозу страху. Вони боялись Російської Федерації. І тому, коли ми говоримо про ескалацію і так далі, це якраз таки те, на чому спекулює Російська Федерація. Вона займається ескалацією, тобто вона збільшує обсяг війни як такої. І якщо її сьогодні військовим примусом не зупинити, то ескалація – це абсолютно конкретне майбутнє не тільки України, але й багатьох інших країн, включно з Сполученими Штатами. І дивіться, це з одного боку. Ну, тобто ескалація – це ж не від того, що ви будете чинити спротив. Навпаки, ескалація – це коли ви не чините спротив. І якраз таки, коли ти не чиниш спротив Росії, а, на жаль, Росії не чинили достатній спротив у Сирії, у Грузії, у Україні з 2014 року, це спровокувало цю масштабну війну. Далі, якщо ви сьогодні не чините спротив, це спровокує ще більш масштабну війну, тому що Росія воює за право домінувати, за право переписати міжнародне право, міжнародні правила, де буде право сильного, де буде право країни такого типу, як Російська Федерація, на насилля. І це очевидні речі. З іншого боку, є історичний процес. Ви можете хотіти розпаду чи не розпаду Російської Федерації, існування чи не існування держави, гарантії, що ця держава буде контролювати ядерну зброю чи не буде контролювати. Але це не залежить від ваших суб'єктивних бажань. Це історичний розвиток. Російська Федерація не є країною, яка співставна з часом, в якому ми існуємо. Вона не є конкурентною, вона не зможе далі існувати. Вона пішла ва-банк, вона заявила, дивіться, або ми змінюємо правила, тому що по тим правилам, які ви запропонували, я існувати не можу, або я буду воювати з вами зі всіма, поки або не виграю, або не програю. Ну, це очевидні речі. І тут хочете ви суб'єктивно допомагати Україні, чи не хочете, ну не хочете Україні допомагати, то тоді готуйтесь до масштабної війни дійсно. Ну, тобто, де ви будете безпосередньо участь приймати. Готуйтесь до того, що прийдеться переформатовувати свої національні бюджети, робити їх мілітарними. Готуйтесь до того, що буде багато проксі воєн, да? Ну, тобто та ж Північна Корея абсолютно однозначно, якщо Російська Федерація не буде відповідати за цей масштаб ескалації, вона абсолютно точно в Тихоокеанському регіоні почне свою війну і так далі. Готуйтесь до цього, це зовсім інший світ буде, де правил немає, де вашого домінування немає, глобального лідерства немає і так далі. Але ще раз, я повернусь до, знову ж таки, концепції. Ви можете це вірити чи не вірити, але є об'єктивний розвиток. Держави вмирають.
Отакого типу, як Росія, держави обов'язково вмирають, тому що історія існування такого типу державності закінчилась. Північна Корея, до речі, також це не є держава, яка має хоча б якісь історичні перспективи. Чому? Вона тримається виключно, тому що є Росія, наприклад, є ще там низка інших країн, які зацікавлені в певному, скажімо так, проксі, якого можна буде там нацькувати на когось. От коли Росія зникає, тоді зовсім інші правила. І тому, дивіться, ви можете суб'єктивно не хотіти чогось, не бажати, але об'єктивно ви змушені будете, перше, прийняти відповідні всі рішення, тому що тоді у всіх виникає питання, особливо у країн нейтрального поясу, а що таке міжнародне право? А навіщо ви тоді говорите, що воно є? Ну, ви дивіться, ви не готові його використовувати навіть для захисту себе, ну, тобто допомагаючи Україні. Друге, безумовно, в цій війні важливу роль відіграє математика. Ну, тобто, скільки якої зброї в кого є. І третє, безумовно, Росія зобов'язана програти. Все.
Пане Михайло, президент Зеленський на зустрічі у форматі «Рамштайн» заявив, що союзники можуть зробити так, щоб агресія Росії припинилася. Це потрібно зробити вже цієї осені. В Україні майже всі, від істориків до комбатів, які на передовій, кажуть, що війна може тривати десятиріччями, допоки існує Росія. Що мав на увазі президент Зеленський? Напевно, не те, що цієї осені Росія припинить своє існування.
Ну, було б бажано, щоб Росія припинила своє існування. Це очевидно, да.
Так, звісно.
Я маю на увазі в такому вигляді, тому що це країна заточена тільки на експансію, на внутрішню, тобто своїх людей там саджати у гулаг, або на зовнішню, як війна в тому чи іншому форматі. Але давайте об'єктивно, президент говорить про те, що є вже абсолютно чітке розуміння, що треба робити. Ну, тобто, військовий примус. Є абсолютно чітке розуміння, що війну можна переносити на територію Росії, масштабувати її там, і це буде суттєво впливати, ми трошки вище вже про це говорили, і на соціальні настрої, і на внутрішньоелітні настрої в Росії, ну і взагалі це буде впливати на ресурсну обмеженість суттєво Російської Федерації. І для цього потрібна математично обрахована кількість відповідного інструменту. Не треба там говорити, у нас тут на складах щось є, але давайте, щоб не було ескалації, ми дамо один Петріот, а не 10, як потрібно для того, щоб закрити небо над Україною. 10, тобто треба 10. Давайте шукати, які там юридичні умови можуть бути, там передача з там орендним користуванням, чи там передача взагалі в користування і так далі, чи там ще якісь альянсові типи передачі відповідної зброї. Треба шукати інструменти. Так само економічна складова. Ну, тобто президент говорить відверто, ну дивіться, ну так же не працює система. От ви говорите, що ви підтримуєте Україну. Добре, але дивіться, скільки витрачає Росія на війну?
Відповідно, це зовсім інші суми. Це там 200-250 мільярдів доларів щороку вона витрачає на війну. Питання, а звідки вона їх бере? Звідки федеральний бюджет бере? Хто податки сплачує в цей федеральний бюджет? Хто дозволяє Росії так чи інакше через треті країни обходити санкції? Чому 70% комплектуючих в ракетах, які сьогодні залітають на територію України, це комплектуючі Північна Америка, Європа чи Тихоокеанський регіон, азійські країни? Чому так відбувається? Тому давайте перестанемо, знову ж таки, ліцемірно все робити. І давайте так, зброя, відповідна кількість проти кількості. І це не десятки, сотні мільярдів доларів. Ні, це трошки інше все. Це питання співставності технологічних компонентів в цій війні проти кількості старих ресурсів, які є у Російської Федерації. Друге – це економіка. Ну, Росія має втрачати, а не, скажімо, мати можливість спокійно продавати нафту, газ, там, Росатом активно працює, там, будує енергоблоки в різних країнах, там продає паливо як таке і так далі. І нарешті дипломатичний тиск. Ну, дивіться, ми ж говоримо про те, що Китай зацікавлений в доступу до технологічних ринків глобальних. Так, ну так обговорюйте з ним, що доступ до технологічних ринків – це відповідальність перед міжнародним правом. І тоді, якщо є відповідальність перед міжнародним правом, будь ласка, тисніть на Російську Федерацію. Ну, тобто є інструменти, які можна абсолютно точно використовувати, які, на мій погляд, приведуть до наступних речей. Перше, Росія буде мати суттєве зменшення можливості фінансувати війну, буде мати абсолютно соціальні інші настрої, тобто масштабована, уявіть собі, масштабована курська операція, ну, не сухопутна тільки, а за рахунок дальнобійної зброї, буде мати конфлікт внутрішній в елітах, і, безумовно, це зовсім інший, скажімо так, момент, в якому знаходиться Російська Федерація. Сьогодні Росія що вважає? Вона вважає, що так, ми ведемо там максимально затратну з точки зору втрат там, в живій силі, в техніці війну, але ми можемо досидіти. Бачите, вони не готові дотиснути нас. Ми можемо досидіти до моменту початку якогось там фіктивного переговорного процесу, який для нас буде означати, що ми не відповідаємо за злочини, не відповідаємо за сам факт агресії, не відповідаємо за руйнування, ну і взагалі будемо просто, знову ж таки, довго підписувати якісь угоди про те, що ні, в майбутньому вже точно ми ні на кого не нападемо, але в цей час просто будемо готувати третій етап війни. Ну це ж очевидні речі вже.
Так, пане Михайло, знаєте, просто тут воно все логічно, але ж воно, чи воно реалістично? Ну, тобто, все це, те, що ви сказали, може бути частиною плану перемоги Зеленського, який презентує президент скоро у Сполучених Штатах Америки. Однак це ж у форматі прохання, пропозиції. А якщо Сполучені Штати не підуть, то виходить, що ну, яке завершення війни цієї осені? І що реально додасть Україні другий саміт миру, скажімо так?
Давайте виходити з позиції, що треба дотискати. Ну давайте, ми з вами говоримо сьогодні про те, що практично будуть дозволи на нанесення ударів в глибину Російської Федерації.
Угу.
От ми рік тому могли про це говорити. Рік тому ми могли говорити про суттєве нарощування дальнобійних спроможностей України. Рік тому ми могли говорити про те, що 144 дрони будуть активно атакувати 9 областей Російської Федерації. І що Росія буде панічно там кричати, що ми все тут збили, але багато руйнувань має. Це ж і є війна, яка постійно вимагає дотискати. На жаль, чому? Тому що конструкт глобального політичного процесу був консенсусний. І всі вважали, так, Росія десь там порушує якісь правила, але завжди можна піти на маленькі поступки і таким чином жити в тому світі, який ми собі побудували, особливо після там 60-х, 70-х років. З'ясували, що так воно не працює далі. І тому, але світу, я про демократичний, безумовно, говорю, йому потрібен час. Вони не готові так швидко приймати рішення. На жаль, безумовно, я розумію, що це погана конструкція, але, на жаль, вони все рівно потребують часу, щоб прийняти відповідні рішення. Вони їх будуть приймати. І тому будемо дотискати. Сполучені Штати, на мій погляд, це нонсенс, щоб вони відмовились від, скажімо так, масштабної підтримки України. Навіть, я б скажу так, від нарощування підтримки України, тому що президент саме про це говорить, що нам потрібно нарощування відповідної підтримки. Чому вони точно на це підуть? Тому що це питання репутації Сполучених Штатів. А репутація – це не абстракція якась. На цьому і базуються сьогодні глобальні відносини, на репутації країни, яка домінує. Ну, якщо вони відмовляються захищати правила, які вони сконструювали, а Україна саме це робить, ми захищаємо і територію, і правила, ну тоді всі інші перспективні, я зараз сарказмом говорю, перспективні послідовувачі Російської Федерації будуть тиснути на глобальну спільноту. Ну, тобто буде багато конфліктів, буде багато хаосу, багато воєн. І Третя світова – це буде не якась там одна окрема війна, це буде багато різної інтенсивності конфліктів, які будуть мати за мету обнулення Альянсу демократії. Обнулення, щоб його не було. І, відповідно, мені здається, що це настільки вже точки над «і» крапки над «і» розставлені, що все зрозуміло. Питання в іншому, питання в волі і в готовності швидко приймати рішення. Цього недостатньо. І ми тут нічого не зробимо, тому що це психоемоційні особливості конкретних людей. Ми можемо тільки продовжувати робити те, що робити. Що? Наполягати на логіці історичного процесу, наполягати на необхідності довести все до кінця, наполягати на тому, що якщо правила мають бути для дітей, наприклад, да, щоб вони там через 20 років не казали, що дивіться, ми в хаосі живемо, в тотальному, скрізь війна, ну це постапокаліптика, да, класичного голлівудського типу, то ми маємо це все доробити, дотиснути.
І знаєте, в мене немає сумніву, що Україна дотисне. Надто суб'єктна сьогодні. Попри все, що говорять, що Україна, там до неї інтерес втрачається і так далі, нічого подібного. Не втрачається інтерес. Так, безумовно, є інші різні теми, є Близький Схід і так далі, але до України інтерес не втрачається, тому що підсвідомо практично всі ключові гравці глобального політичного процесу розуміють, що майбутнє, як би це не пафосно звучало, вирішується сьогодні на полі бою в Україні.
Ну, практично всі, ви кажете. Ну, тут кого дотисне ще? Дійсно, ну, республіканці і демократи відрізняються, і та логіка, ті правила, за якими зараз існує світ, вони здебільшого від демократів, а Трамп може різко все змінити. Можливо, у президента Зеленського є різні декілька версій плану перемоги України для кандидатів різних і для Байдена третій.
Ні, ми ж виходимо з того, що ви маєте все ж таки наполегливо продовжувати послідовно робити те, що ви робите від початку спротиву російській агресії.
Угу.
Ну, якщо ви будете змінюватись там в залежності від того, що десь в якійсь країні на виборах змінилась партія, яка є домінуючою, ну це ж нонсенс. Ви маєте бути послідовними і маєте спілкуватися одночасно і з політичними елітами, і маєте давати можливість спільнотам цих країн усвідомити, що відбувається. Тобто працювати і з раціональними доводами, і з емоційними доводами. Президент, до речі, відразу сказав, що він буде, скажімо так, анонсувати план перемоги одночасно і для діючого президента Сполучених Штатів, і одночасно для кандидатів від Республіканської демократичної партії. Але не забуваємо, що інституції важливі. І республіканці, і демократи – це сталі інституції, і вони на сьогоднішній день активно підтримують Україну. Так, в них є внутрішня електоральна дискусія, не забуваємо. Я б трошки менше звертав увагу на те, що, наприклад, говорить пан Трамп, говорить пані Гарріс з точки зору внутрішньої дискусії, ще раз підкреслю. Тому що коли ти ведеш електоральну битву, вона масштабна, це одна справа. Але коли ти стаєш президентом Сполучених Штатів і є певна відповідальність з урахуванням, знову ж таки, правил глобальної гри, ну тоді це зовсім інша відповідальність. Україні головне бути послідовною, не змінювати ключові наративи, про які сьогодні йдеться в рамках цієї війни. Що немає ніякого компромісу з Російською Федерацією, немає ніякого замороженого конфлікту, тому що це не фінал тоді, це тільки початок набагато більш жахливих трагедій. Тому що Російська Федерація, ну дивіться, це ж об'єктивно, і це треба пояснити, знову ж таки, раціонально і емоційно. Ну, Російська Федерація не повернеться до законослухняного статусу. Ну, розумієте, це неможливо, фізично неможливо, фізіологічно неможливо. Вони чітко зафіксували, що таке справжній руський мір, нарешті. Ну, тобто всі маскування прибрали.
І вони точно будуть існувати тільки в такому експансіоністському вигляді. Тобто вони будуть жерти на внутрішньому ринку своїх громадян, які будуть там чинити той чи інший, ну там невеличкий відсоток є людей, які там проти війни, проти Путіна і так далі. Вони їх будуть знищувати, це очевидно, але вони зобов'язані будуть вести війну, постійну війну. Інакше вони перестануть існувати, і вони це також усвідомлюють. І тому або-або. Або ми ставимо всі разом крапку в існуванні такого типу російської державності, а вона, ще раз підкреслюю, не є сьогодні ну, якби функціональною. Або ця державність російська просто буде їсти всіх, поки не залє кров'ю, наприклад, не тільки Східну Європу, а Європу в цілому.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на РБК-Україна в YouTube.